Виконуємо технічне обслуговування системи V R V від DAIKIN загальною потужністю сто двадцять кіловат. Наразі виконуємо мийку та очищення зовнішніх блоків. Зовнішні блоки обробляємо хімічним розчином. Розчин видаляє та розчиняє забруднення, після чого будемо промивати проточною водою. Ось таким чином робимо технічне обслуговування та мийку зовнішніх блоків. Своєчасне обслуговування системи дозволяє заощадити на енергоресурсах, так як система працює з меншою навантаженістю. Тече дуже брудна вода. Вимивається бруд, така брудна вода, вимиваються листя.